Шановні наші оріхівці, я Світлана Мандрич і Любов Ярова. Ми сьогодні знаходимося у місті Запоріжжі в зв'язку з тим, що у нас йдуть активні бойові дії. І зіткнувшись з сьогоднішніми реаліями, ми зрозуміли про те, що діти, які зараз знаходяться в місті Запоріжжі, обмежені у розвивальних навичках. Ми хочемо з Любов'ю Олексіївною сьогодні організувати таке місце, де би діти могли прийти і відпочити, позайматися в якихось гуртках. Тому ми запрошуємо всіх оріхівців, всіх батьків привести до нас такий чудовий зал, такі чудові зали. Буде можливість і спортсменам позайматися, буде можливість і позайматися народною творчістю, і танцювальні можливості, теніс і ще багато-багато чого.
Одним словом, ми продовжуємо.